Рав, ми
נמצאים כבר זמן מה בהכנה,
з вами вже певний час перебуваємо в стані підготовки, і варто нам заглибитися також і цього разу
וכדאי לנו להתעמק גם הפעם במה שאנחנו נרגיש את עצמנו מחוברים גם בינינו וגם עם הבורא, שהכל זה הופך להיות לאחד.
в те, що ми, а це підготовка в тому, що ми з'єднані між собою і з Творцем, це перетворюється на одне.
ועד כמה זה לאחד, שלא נרגיש שום שינוי בין מה שאני חושב ויודע ומבין ומרגיש
І наскільки це одне, щоб ми не відчували жодної зміни між тим, що я чую, знаю і відчуваю, і розумію, і всім клі світовим нашим, що дійсно це,
וכל הכלי העולמי שלנו, שבאמת זה הכל אחד.
бо все це є одне.
וכדי שיהיה לנו כלי הזה, אנחנו צריכים
І для того, щоб було в нас це клі, нам потрібно
לארגן את החיסרון שלנו.
організувати цей наш хісарон.
כמו שכתוב, אין אור בלי כלי, אין מילוי בלי חיסרון.
Як написано, немає світла без клі, немає наповнення без хісарону.
שהחיסרון הזה, זה שיהיה לי מגע עם הבורא, שאני משתוקק עליו.
І хісарон цей, щоб вам був у мене контакт з Творцем, до якої я прагну,
החיסרון הזה הוא בעצם אצלי
цей хісарон, він, власне,
הראשי, הגדול,
головний
תופס אותי, ממלא אותי, מתגלה בכולי.
і наповнює нас, розкривається для всіх.
ואנחנו רק מחפשים אותו, איפה הוא, מגלים אותו, עד כדי כך שאני ארגיש בי רק חיסרון לזה.
Ми тільки шукаємо його.
רק חיסרון למגע עם הבורא.
Так, що я відчуваю тільки хісарон від цього, хісарон до контакту з Творцем.
זהו.
Все.
ולפי החיסרון הזה, אז בטח יבואו לי כל מיני מילים של התפילה,
І згідно з цим хісароном, то, певно, всякі слова молитви,
של היחס שלי למגע עם הבורא,
мого відношення до контакту з Творцем,
ואז לפי החיסרון
відповідно до цього хісарону,
יבוא המילוי, יתגלה המילוי.
прийде і наповнення, розкриється наповнення.
האור מתגלה רק בכלי שמוכן לו בדרגה הזאת.
Світло розкриється тільки в клі, розкривається тільки в клі, яке готове для цього на своєму рівні, але на кожному з рівнів є хісарон і світло.
אבל בכל דרגה ודרגה יש חיסרון ואור, חיסרון ואור. ככה אנחנו יכולים להתקדם ממדרגה למדרגה.
Хісарон і світло. Так ми можемо просуватися з рівня на рівень.